Що слідчі комісії Верховної Ради, інші органи будуть справді ставити питання про те, наскільки Міністерство внутрішніх справ от, е, воно пройшло перетестацію, наскільки там є патріоти України. Тому ну, що поки що ми бачимо, що воно виконало завдання слідчого управління Російської Федерації. Керівник Київської обласної організації право сектору, бойовий товариш Сашка Білого, тому ну, що ми з ним разом були тоді в Чечні. Так само не знаю. І не і гурмазу псаду, то поля. Я зрозумів. А от ще мені скажіть, от таке питання. Якщо дійсно от, буде хтось, якщо не сектор, як штурмувати Верховну Раду, чи адекватно зараз це робити от, в таких діях, коли Росія може підступити? Адекватно зараз робити, але мені здається, що хтось ж от, цю ситуацію створив. Хай тепер влада робить відповідні, відповідні дії, щоб не, не було такої напруги в суспільстві. Нам достатньо вже неадекватних дій Міністерства оборони і, нашої, і зради наших військових в Криму. Ще починаються репресії проти тих, які десь, ну скажімо так, були гвардією авангардом проти російської агресії. Був на Кавказі і він ну, там був, що він бачив. Агресивні дії Росії. Зараз агресивні дії Росії в Україні і він знищується правоохоронними так званими органами України. Хай роблять. А скажіть, от чим зараз в даній ситуації займається правий сектор? Тому що ну, можливо це я не пам'ятаю якихось ну, заяв з приводу вашої діяльності майбутніх, ну, план, майбутніх, майбутніх ми планів планів. Ми ну, намагаємося ну, провести адміністрацію керівництва районних рад, місцевих органів там. Чиновників, які себе у активною участью в антимайданах, в корупційних різних аферах. Створюємо структури по області, структури правосектора, сектора по народного контролю за владою. Крім того, вважаємо, що мають прийти нові політики, нові люди, нові обличчя в політику. Саме націоналісти, тому що ці всі ігри-лібералів, які намагаються переговорні процеси затягувати, вони приводять тільки до того, що ми маємо зараз кризу в державі, здаємо нашу територію, і наші моряки за грати. Я розумію. Дуже дякую вам, Ігор. І Лавров під час зустрічі. Було озвучено російською стороною, що владі потрібно відокремитися від екстремістів. Ми бачимо, як влада відокремлюється від екстремістів. Від екстремістів однозначно попадає правий сектор. на Сашка, як і на мене, відкрита кримінальна справа в Росії. Ми однозначно так само розуміли, що вночі правила зі зброєю в руках по нас має приходити, мабуть, не Сокіл, а мали приходити якісь структури ФСБ. Тому в цій ситуації його дії були адекватні. Те, що зараз керівництво МВС не знає, як пояснити ситуацію і не може дати інформації, де знаходяться наші товариші, які заарештовані, то воно само за себе говорить. Крім того, в нас є інформація, що рівненським е, міністер... управлінням Міністерства внутрішніх справ заведена справа кримінальна проти працівників міліції і за фактом ум умисного вбивства. Можете зв'язатися з рівними, наші хлопці сказали, що така справа зранку була заведена. Може вона вже закрита, але тобто проти працівників Сокола заведена така справа. Бо що людина з кайданками на руках і два постріли в серце. Мертво, може, мабуть, кайданки не одягають. А хто може зайняти тепер керівництво? Неважливо хто. Ми зараз будемо робити все для того, щоб було з'ясовано, чому це сталося, щоб було об'єктивним. Услідування і щоб винні були покарані. днів, здається, що до е, якихось е, до люстрації, до якогось е, нового обличчя е, Міністерства внутрішніх справ справ, ще дуже далеко далеко. Ті люди, які вбивали Сашка, я думаю, що вони не патріоти України. В принципі, раді... Москва зараз аплодує, Росія зараз аплодує. Один з головних ворогів Росії знищений Міністерством внутрішніх справ України. Слава Авакову! Хай собі героя Росії з дірочкою проходить. А скажіть, будь ласка, що ви будете робити? Надію? Ми будемо намагатися, щоб а було повне розслідування того, що відбулося. Яким чином співпрацювання? Яким чином місь? є депутати, є прокуратура, є слідчі органи? Хай встановлюють, чому було це, це сталося. Сашко мій товариш. Я... Ми з Сашком разом були на Кавказі, Сашко очолював там вільний Кавказ, прес-центр. Ми давали об'єктивну інформацію про війну в Чечні, про те, що там відбувається. І тому зрозуміло, що він, це його вбивство, я розумію, що є якесь певне замовлення. На жаль, це замовлення виходить, виконують працівники Міністерства внутрішніх справ. Та й встановлює нас є служба безпеки України, яка за державні інтереси, У нас є прокуратура. У нас є слідчі комісії Верховної Ради. Хай от вони встановлюють, що відбулося цієї ночі, чому він затримався при таких обставинах, а не в день якимись який би прийшов до нього, коли він знаходився в народному домі в місті Рівно. І де знаходяться наші поранені хлопці, які були так само звірячі, побиті, ну тим більше поранені, і завезені в невідомому напрямку. Міністерство за міністром внутрішніх справ про це не знає. Може, Авакова про це знає. vai, Отже, правий сектор вважає, що було замовлення на вбивство Олександра Музичко, більш відомого як Саша, Білий. Він був вбитий він був вчора вночі. Правий сектор знепокоєний тим, що це сталося власне за обставин. У нього два постріли в серце, і він був у наручниках. Вони кажуть, що, що Сашко Білий його замовили, і Українське міністерство внутрішніх справ просто виконувало це замовлення. Маємо Коментар уже міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який сказав, що приймає виклик правого сектора. Відео з коментарем Авакова.